Давайте поговоримо. А, ваше ставлення почуємо до цієї ініціативи. Що особисто ви думаєте про неї? У дуже будь-які ініціативи, які запроваджують, або а, пропонує уряд. А для того, щоб будь-яку ініціативу або будь-які соціальні виплати розпочати, потрібно спочатку зробити аналіз, аналітику, дослідження, моніторинг, потребу. І лише тоді на е, певних показниках е, формувати е, якусь е, нову соціальну політику або так звану соціальну ініціативу. В даному випадку уряд запропонував одноразову грошову допомогу 50 тисяч гривень при народженні дитини у родини. Насправді нічого не змінюється, а насправді е, виплати зменшились. Але мені здається, що сума 50 тисяч гривень при сьогоднішніх реаліях в Україні і при таких цінах, які є на послуги, на продукти харчування, на медичні послуги, на трансферні послуги, і так далі. То мені здається, що це не сильно велика сума, яка може змотивувати будь-яку родину. Ну, створювати да, там, покращити демографічний фонд. А є просто такі проблемні питання, які неможливо за один раз їх закрити. І просто зв'язку з тим, що ми, як Україна, а яка в як минулому році була криниць-член кандидатів, планується відкрити, я думаю, все ж таки, перший кластер виконання угоди України ЄС до вступу України. Одна із, із завдань це вирішення соціальних питань. А підтягнути всю нормативну прові... нормативні прові акти до директив стандартів ЄС, Це те, що ми нам дуже важко чомусь здається. І найважливіше це питання зайнятості. А є ще велика проблема. У нас дійсно в фокус демографічних проблем. Наприклад. Народженість падає, смерть зростає. Ну, це очевидно, тому що в країні війна. Однак, станом на сьогодні на певні соціальні політики: це ветеранську напрямку, це напрямку захисту дітей, дітей, у яких родини загиблих батьки. А це люди з інвалідністю, які вже були, і ті, які отримали травми внаслідок атаки російської. Російської Федерації. Те, те, що, на жаль, щоденно помирають наші військові та ну, герої і героїні. І це проблема. І ще одне питання. Пане Олександре, чи чуєте ви нас? А, Це люди, які втратили станом на сьогодні своє житло. Відповідно, за так чути чуть Алло? Ой, а, чути чую так. Так, трішечки трішечки є проблеми з інтернетом і з, зі зв'язком зі спікером. Я нагадаю з нами Олександр Вознюк на прямому включенні. З ним говоримо про ініціативу уряду платити 50 тисяч гривень за народження дитини. Ми вас знову прекрасно бачимо. Чуємо знову вітаємо вас у етері. Продовжуйте, а. будь ласка. Ну і тому питання, коли в нас найтригерна проблематика це саме Міністерство соціальної політики, це поглиблення, високе зростання бідності, розрив знову поверх. Тобто, ми в якийсь час Україна, Україна, десь 2010 рік до, до повномасштабного турня Україна сформувала середній клас родин, а середній клас, але Зв'язку з війною ми знову відкотилися вниз. А саме бідність, високі ціни, неможливість утримувати сім'ю навіть одна особа. Це пишо таке 50 тисяч гривень, це на фоні сьогоднішніх всіх реалій. Це Дуже мала сума, пане Олександре, ну от скільки зараз є виплата на народження дитини, чому ви говорите про те, що це буде, це буде на навпаки зниження ось того рівня, який є зараз. Давайте проаналізуємо це. А, дивіться, а, раніше, як було там було питання пакунок малюка. Сама соціальна виплата, вона також особливо не була великою, але вона була розтягнута на 3-4 роки. Тобто, навіть якщо цю суму розбивати. То воно виходило більше по часу виплат, не пам'ятаю, там щось 1800 гривень. Там вона розбивалася на на чотири роки, так, і плюс ще додатково забезпечувалася сама людина, а могла там, на певний ваучер придбати для дитини всі необхідні речі при народженні. А, а сума 50 тисяч, я вже й казав, ну не, не вирішує реальну проблематику. Ну це просто. А, говорить про те, що в країні коштів немає. Ці кошти, до речі, які будуть виплачуватися, або навіть стан на сьогодні виплачуються, це фактично а, від суми тих кредитів, які нам дають країни. ЄС можливо, це від суми а, Ukraine Facility, можливо, це від тієї суми, а, яку нам дала велика сімка. Ви знаєте, зараз а, я відвідав. А, Міжнародну конференцію в Італії по відновленню України, і саме там стояло питання, фокус відновлення людського капіталу, визначення людського виміру, або ми його ще називаємо оцінка виміру людського. Так? А це там багато блоків було: це питання медицини, безпекові питання, питання охорони здоров'я, питання освіти, питання освіти дітей, яку вони зараз світу отримують зв'язку з тим, що йдуть атаки, вони спускаються в підвали. Ну насправді родина на сьогоднішній день ну за дуже дорого, а, наприклад, народити дитину, тому що ціни навіть на всі дитячі послуги, дитячі ліки, одежу вони просто космічного космічні ціни, ну десь так. А і тому а родина, яка спланує сьогодні народити дитину, і вона не буде навіть її ці 50 тисяч не ніяким ніяким чином не допоможуть. Це просто буде свідома відповідальність обох батьків створити родину, народити дитину. Тобто для українських родин це взагалі нічого не вирішить. Ну це наша думка така. А мені здається, тут потрібно не точково бігти, коли вогонь горить, а ми тушимо пожежу тим же вогнем. Да? А тут мені здається, потрібно комплекс дій підходити щодо податкових піль. Для родин, наприклад, якщо в кожній родині є, буде троє дітей, то а для працездатних осіб ми можемо, наприклад, дати бонус там не сплачувати податки з ПДВ, ПДФО чи ЄСВ, знаєш, да там як у людей з інвалідністю, Да, 18% платиться людина з інвалідністю з доходу. А там ж ЄСВ, ПДФО складається так далі, а плати там 8%. От Можна було таке запропонувати тут якусь мотиваційну тему. А просто видавати постійно з кредиту суми кредиту і роздробити їх і дати там в кожній родині по 50 тисяч. Це питання не перекривається ні, ніяким чином, і родина несе. Ну, багато би і не пішли, тому що їх це не буде мотивувати. От, до речі, про ну, мотивацію. Я... Давайте, пане Олександре, будемо говорити про мотивацію. Чи не є ось ця ініціатива? Якщо людина, знаєте, просто чує цифру 50 тисяч, ми не можемо виключати те, що так може подумати просто, наприклад, якась людина асоціальна. Ну, скажімо так. І чи не буде ось тут ризиків, якраз ось цього. Цієї історії, коли буде народжуватися дитина заради грошей, наприклад, заради якоїсь виплати. Чи це воно чи так, чи так, воно зараз все одно так відбувається? Давайте проаналізуємо ось це. А ви знаєте, ну, на жаль, в країні є різні люди, які проживають, а різні соціальним статусом, включаючи ті, які будуть спосіб життя, асоціального життя. І це буде така, як пам'ятає колись історія в 80-х роках. А про те, що ви кажете, це був вже такий період для нас. Розпад СРСР на кожна країна оголосила суверенітет і незалежність, і в той період дуже багато саме такого було. Народжували дітей, якісь там карбованці брали, а і дітей віддавали в інтернат. Можливо, ну це це не виключно це не виключається. Да? Ну, це просто непорядні люди, або люди, які без відповідання, які таке можуть робити. І, і таке є і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в Канаді. Такі проблематики є. Але ну, чим не збільшиться ініціатива вже кількість таких людей? А, а, ну, а, дивіться, я не я не впевнений і не можу стверджувати, що а, це стане як такою бізнес-моделю, будуть народжувати. І брати гроші, і дітей віддавати в інтернат, в інтернат чи в дитячий будинок, і, і це буде поколити. Я думаю, що ну такого не повинно бути. Але знаєте, ні, ніхто ні від чого не застрахований. Це є не виключенням, Але мені здається, таке масово не буде. Ну це не та сума, заради якої там будувати якийсь незрозумілий такий бізнес-модель для непорядних людей. Я би це так сказав зараз. Багато є успішних родин, які мають там середній і вище середній свій дохід капітал. Там ну в родині може бути від п'яти до вісіми тисяч доларів на місяць, але в них є інша проблема. Вони не можуть народити дітей. Я би, наприклад, популяризував би фокус усиновлення, ну не роздавати по 50 тисяч, тому що на цьому етапі ну держава нічого скажімо, не змотивувала. Родини бігти і зразу забирати цих 50 тисяч. Мені здається, спочатку давайте всіх дітей по родинам передамо, тобто буде популяризувати усиновлення дітей. Да? Бо дуже зараз багато діток, у яких батьки померли, або рефів було або були атаки, і плюс ще інша тема: це зараз надзвичайно високий рівень є іде розлучень подружжя. Наприклад, якщо до війни а, а, розлучень було позовів у суді, да, чи реєстрація актів цивільного стану розірвання шлюбу, видачі свідоцтва про шлюб розірвання шлюбу, це було там до 50 да, там, подачі таких заяв або судових спорів 40-50%. То станом на сьогодні це перевищило 75%. Плюс а Плюс багато жінок з дітьми виїхали за кордон. Їхні чоловіки знаходяться на війні, захищають країну. І багато жінок і чоловіків ну у нас просто є певні кейси, а дистанційно також розлучають. Це ж теж одна із складових фокусу, чи змотивувала держава цими 50 тисяч. Я ж говорив на початку, що потрібно спочатку проаналізувати. Що відбувається в державі, пане Яка ситуація. пане Олександре, вибачте, будь ласка, наш ефірний час просто закінчується. Так. Ми мусимо з вами попрощатися. Тема доволі глибока і різнопланова. І її е, можна обговорювати доволі довго. І е, я сподіваюся, що наступного разу, коли ми піднімемо цю тему, ви зголоситеся прийти <клес> до нас знову і поговорити з нами, продовжити цю змістовну розмову. Щиро вам дякуємо! І мусимо попрощатися. Олександр Вознюк, так. член громадської ради при мінсоцполі. Тики був з нами на прямому включенні, З ним говорили про ініціативу, коли держава хоче платити 50 тисяч за народження дитини.